З Городоцької ТВК.
Депутаты, за которые проголосовали.
Та це кандидат в депутати з 68 округу.
З Городоцької ТВК.
За нее отданы голоса.
Я 62.
Прийміть, будь ласка, і встановіть його результат на даному окрузі.
Электоральный, электоральный результат выборов.
Ви з якого округу кандидат?
62.
62,
Да,
Электора-
62, 62, да.
кандидат у депутати.
электоральный результат выборов.
Ну, будь ласка, забирайте документи.
Е, Наші тут доку- як це
Ніхто
А она не
забирати
немає.
будет забирать. На каком
документи? Я не маю
На даний
основании она будет забирать?
права їх забирати.
момент, на даний момент, на даний момент розглядаються скарги.
Ми є тут, ми є тут. Як ви можете встановити технічну перерву?
А где же вы розглядаете?
Поясніть мені, будь ласка.
А что
Ми
Просто встановлено.
Як це просто?
ж тут є.
каким,
Як?
Ми ж тут є.
каким местом розглядаються скарги? Каким местом раз- розглядаються скарги?
Ми ж тут є. Ідіть знімайте.
Е,
Какое место в комиссии розглядає скарги? Какое место комиссии розглядає скарги?
Костянтин Валерійович, будь ласка, продовжуйте роботу комісії. Наразі присутня районна виборча комісія, яка подає вам е, ці.
Давайте, виходимо, йдемо, у нас до 10 години.
Складай акт. Давай складай акт.
Да.
Зараз складемо.
Так, е, шановні присутні, або ви залишаєте приміщення, або ви тут залишаєтесь. Ми виходимо, дивіться, як ви вважаєте за потрібне.
Будь ласка, продовжуйте роботу, роботу комісії.
Ще раз, ще раз питаю і кажу, ви виходите чи ні?
Костянтин Валерійович, продовжуйте роботу комісії.
Ви виходите чи ні?
Ви зараз грубо порушуєте закон. Грубо.
Шановний голова, перед тим як вийти, я вас прошу перевірити з працівниками правоохоронних органів, чи замкнені всі вікна, тому що тут залишаються наші пакети з протоколами, які ми вам пер- передали при всіх членах комісії.
Ну вони ж, е, ну ми дочекаємося міліції.
Будь ласка,
Ну як ми можемо піти?
Да, ми дочекаємося.
Ми дочекаємось міліції, ну як ми можемо? Хай засвідчить, що нас
ви залишаєтесь в приміщенні?
Наразі визвана міліція на те, що комісія
ми не залишаємося в
Якщо не
не приймає це.
приміщенні, ми не
залишаєтесь, тоді, будь ласка, за дверима.
Ми залишаємось біля дверей.
залишаємось, ми є законопослушними, ми не
Будь ласка, без питань.
Я хочу, хочу услышать что-то по поводу какого-то движения, которое ты совершил.
залишаємося, але тут залишаються наші документи. І ви не, ви не, ви не мали права закрити роботу комісії.
Пропустите меня, пожалуйста. Молодой человек, зафиксируйте, пожалуйста, факт, что этот человек угрожает мне. Вы приехали по моему
Каким местом?
Чим
Каким,
вызову или нет?
загрожає?
Моя фамилия Пастульга.
каким местом он?
Да, паскульга.
Вот этот вот человек угрожал только что.
Дозвольте пройти.
И вот мое заявление, я вызывал вас как раз по этому. Пройдемте, пожалуйста.
Подожди, руку убери. Дозвольте, убери.
Пропустите, пожалуйста.
Пожалуйста, милиционер, вы видели только что этот человек, этот человек, этот человек в вашем присутствии, в вашем присутствии только что мне нанес удар в левое плечо.
Пропустите меня, пожалуйста. Я хочу выйти из помещения. Я только что вызвал этих сотрудников милиции по вашим незаконным действиям.
Правильно, на улице, на улице, на улице произвел...
Господин Лукьянец, выйдите, пожалуйста, и дайте мне выйти. Я хочу милиционерам дать пояснение о ваших незаконных действиях.
Що я? Я не розумію вас. Я би давно приїхали і провели порушували голову. Розумієте?
Незаконні дії ваші, Василь Євгенович.
На жаль, і далі би почався розгляд скарг, і все би пішло нормально. Ну я, я не розумію, вам тут консультує е, Городоцьку районну виборчу комісію, що на даний момент вона створює такі е, можливості, що
Я вызывал милицию, вот этот вот человек угрожает.
Костянтин Валерійович, що ви говорите?
ми продовжуємо роботу.
Що ви говорите, Костянтин Валерійович?
Я не з вами розмовляю.
Що ви говорите? Навіщо ви зараз бреш брешете?
Я не з вами розмовляю. Я розмовляю не з вами.
Ви зараз брешете. Ви зараз порушуючи закон, ще більше брешете, розумієте?
Ви виходите, будь ласка, чи ні? Якщо виходите, то виходите.
Зараз всі.
Тож я ж зараз. Ні, виходять, я бачу, добровільно виходять, я просто закрию приміщення.
Тут ще скульптор трохи лишилося.
Ну, вона в селах охрани сьогодні.
Ну, якщо лишилося, то значить так треба.
Так.
Може, такий з наших візьміть. Спитайтеся, хоч я куртка. Ви такі, блін, грамотні всі, блін.
Це, напевно, не реєстратор.
Зараз комісія залишить приміщення, а ви перевірте, чи всі.
А, вот, це ваше, да?
Да, ви перевірте, на столі мають бути пакети.
Да, да.
І що, нічого немає?
Просто так залишайте, отака у нас комісія, розумієте?
Да, так і зараз перевірте пакети.
Ви перевірте, чи вікна всі закриті і оті двері.
Перевірте, чи там є пакети. Перевірте, хай, хай вийде міліціонер і скаже.
Зайдіть, перевірте, чи всі вікна закриті і двері.
Вийде голова, ми запитаємо.
Ви ж запитайте, ви представник правоохоронних органів маєте перевірити.
Так, перевірте, будь ласка, чи там є наші пакети. Там є наші пакети, шановний голова?
Мені ніхто нічого не передавав.
Якщо там ваші є пакети, то вони повинні знаходитися у вас.
Чуєте?
Нет. Для начала я должен понимать, с кем я общаюсь. Мне нужно будет уточнить. Хорошо, я сейчас. Руслан. Руслан. Почему не среагировали на наш вызов, а на вы- среагировали на вызов другого персонажа?
Безперервне засідання.